Інформація для тих, хто малює бровки своїми ручками. В Oriflame великий асортимент цих засобів. Як же вибрати, щоб влаштовувало саме вас? І як ним користуватись? Сьогодні я розповім про кожен із них, розкажу своє враження, а ви вже вирішуйте.
І так, перша помада для брів має зручний пензлик, яким можна робити контур бровкам, а також можна прикріпити до ковпачка для зручності. Відкручуємо і бачимо помаду. Вона гарно підфарбовує волоски і шкіру, але виглядає природньо. Також можна при бажанні нашарувати ще і зробити колір більш інтенсивним. А вона має кремову текстуру, яка перетворюється на пудру, і бровки виглядають як ламініровані. А ще плюси: надовго вистачає і довго тримається. Друге, стійка туш для брів. Одразу скажу, що вона підійде тим, у кого є свої брови. Конусоподобний пензлик допомагає створити гарну форму. Підфарбовує свої волоски, і вони виглядають дуже природньо. В складі є олія авокадо, яка доглядає за волосками, а також завдяки водостійкій формулі туш не потече під дощем або при фізичних нагрузках, наприклад, у спортзалі. Великий плюс, що для фарбування треба мало часу. Намалював і пішов. Можна малювати навіть в дорозі. Двосторонній олівець кушон для брів із лінійки Giordani Gold. Це одночасно і макіяж, і догляд, і стиль. З однієї сторони ми бачимо олівець, викручуємо, і там такий грифель трикутної форми. Він дуже м'який і кремовий. Завдяки йому ми можемо намалювати форму бровкам, а також імітуємо волоски. З другої сторони ми бачимо аплікатор кушон. Завдяки йому ми заповнюємо прогалини, розтушовуємо тіні, і бровки виглядають об'ємні, чіткі і виразні. Він має в складі мінерали, вони доглядають за волосками, і пудрова текстура робить оксамитовий фініш. Маркер для брів з ефектом мікроблендінгу. Це знахідка, яка заміняє салонний перманентний макіяж. Дивіться, наконечник із зубчиками. Він допомагає промалювати окремі волоски і розчесати бровки. А також має водостійку формулу і тримається 48 годин. Малюємо дрібними штрихами у напрямку роста волосків. А також важливо перед нанесенням очистити бровки від кремів і жиру, які можуть бути на обличчі, на шкірі обличчя. Тоді тільки ефект буде яскравий і стійкий. Набір для макіяжу брів та очей. Мій самий улюблений продукт. В складі є маленький пензлик, але я ним не користуюсь. Полюбляю більш професійний, ним зручніше.
Вони гарно наносяться, розтушовуються, тримаються. Таке нанесення гладке, даже я б сказала, завдяки тому, що є в складі бджолиний воск. А можна робити тонкі лінії, якщо ви змочите пензлик. Можна сухим використовувати, можна нашаровувати, робити більш яскравий колір. Взагалі тіні шикарні, я дуже рекомендую. Олівець для брів Giordani Gold теж мій самий улюблений продукт. Він двосторонній. З однієї сторони пензлик, який гарно розчісує волоски, а з другої м'який кремовий олівець. Легко наноситься і залишає пудровий фініш. В складі є вітаміни А, вітаміни Е, С і бджолиний воск. А колір доволі темний, тому я ним роблю контур і трохи розтушовую. А далі малюю тінями. Це два моїх самі улюблені продукти. Хочу наголосити, він трохи менше тримається, ніж попередні продукти, але мене це не напрягає. Олівець для брів із лінійки On Color. Теж дуже гарний олівець, м'який, із вітамінами. Є два кольори. Я ним замальовую бровки, можу одним олівцем користуватись, можу додати олівець Giordani і зробити контур, щоб бровки зробити більш насиченими і чіткими. І все, два продукти, і ваші бровки дуже гарно виглядають, а також гарно тримаються.